Добрий день, урок української мови в п'ятому класі. Тема сьогоднішнього уроку – це будова слова, основа слова і закінчення. Ви вже знаєте, що будова слова – це розділ науки про науку, що вивчає значущі частини слова, їхнє значення і функціонування. Є таке поняття, яке має назву морфема. Це значущі частинки. Відповідно, будова слова – це слово, яке складається із морфем. Це префікс, корінь, суфікс і закінчення. І все слово без закінчення є основою. Отже, наприклад, у нас є слово «пришкільний». З нього корінь «шкіль», префікс «при», суфікс «н», закінчення «ий» і основа «пришкільн». Пригадаймо, в початковій школі ви мали вивчати, як ми що позначаємо. Відповідно, префікс – це у нас рисочка із вуголочком, корінь, дужечка, схожа на коромисло, суфікс, домик фактично, і закінчення квадратик, в який ми це закінчення якраз і поміщаємо. Ще є основа слова, вона підкреслює все слово без закінчення. Зараз дійдемо до цього. Отже, корінь – це головна значуща частина слова. В ньому міститься саме спільне лексичне значення. Коли ми з вами говорили про лексичне значення, ми говорили це те, що слово означає. І говорили, що без лексичного значення слово словом не буде, тому що тоді воно не буде самостійним. Отже, наприклад, у нас є слово мак і маківка. Мак – квітка, маківка або маківка – це вершечок квітки або ж іного в переносному значенні говорять про голову. Але і там, і там означає, що це вершечок. Відповідно, коренем є мак в обох словах. Двірник і двір. Двір – це місце, правильно, в нашому подвір'ї, і двірник – той, хто це подвір'я прибирає. Відповідно, і там, і там є спільний елемент – слово двір. Металіст і метал. Відповідно, метал – корінь для обох слів. Малинник – малина. Корінь малин. Префікси і суфікси – це значущі частини слова, за допомогою яких утворюються нові спільнокореневі слова. Від одного кореня можна утворити дуже велику кількість допоміжних слів. Наприклад, у нас є корінь ліс. Ліс. Відповідно, коли ми до слова ліс додали префікс по, у нас вийшло слово полісся. П'яте закінчення.
Коли ми додали до кореня ліс суфікс ов, наприклад, у нас вийшло слово лісовий. Наприклад, лісовий день, лісовий, лісова галявина. Якщо додамо ще суфікс ик, у нас буде лісовик, тобто міфічна істота, яка живе в лісі. Якщо ми до кореня ліс додамо суфікс ник, у нас буде слово лісник, тобто той, хто працює в лісі. Якщо до кореня додамо суфікс ок, лісок, невеличкий ліс. А якщо ми додамо і префікс про, і суфікс ок, у нас буде слово пролісок, назва квітки, яка росте у лісі. Відповідно, до кореня ми додали суфікси і префікси. І лише в нашому випадку ми змогли утворити 5-6 нових слів. Наступне – це закінчення. Закінчення – це зміна частина слова. За допомогою закінчення утворюються форми одного й того самого слова. Наприклад, ми з вами робили, ми відміняли з вами слово «мама». І ми говорили, що в називному відмінку у нас мама, в родовому немає мами, в давальному давати мамі, в знахідному знайти маму, в орудному мамою і в місцевому на мамі або у мами. І в цих всіх словах ми можемо виділити закінчення. В називному а, в родовому и, в давальному і, в знахідному у, в орудному ою, в місцевому і. Відповідно, це все форми одного слова. Тобто корінь один і значення одне й те саме. Ми просто слово міняємо для кращого його сполучення з іншими словами в словосполученнях і реченнях. Це називається форма слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Отже, наприклад, у нас є слово «книжка». А виділене – це у нас закінчення. Тобто ми повинні сказати, що А – закінчення, а основа – це все слово без закінчення. Ось у вас, бачите, під низом от підкреслено. Відповідно, оце все, книжк, це основа. Тобто основа – це частина слова без закінчення. Також ми можемо сказати, що є види закінчень. Воно буває звукове і нульове. Звукове, відповідно, в ньому є букви, звуки. Наприклад, у нас є слово «книга», і в слові «книга» у нас є звукове закінчення. Це буковка А.
Книги ми провідміняли, змінили форму. Закінчення «и». Книгою в орудному відмінку закінчення «ою». В усіх цих словах в оцьому квадратику закінчення є букви. Тобто воно звукове. Друга колоночка. У нас є слово дуб, але в слові дуб немає закінчення. Якщо ми змінимо слово, наприклад, орудувати дубом, тоді у нас з'явиться закінчення, але в даному випадку воно нульове, тому що в цьому квадратику нічого не написано. Знавець, знов таки, в кінці у нас немає закінчення, воно нульове. Лісок, у нас є корінь, у нас є суфікс, але закінчення немає. Загалом, якщо ми змінимо слово, воно в нас з'явиться. Ліска, ліском, у ліску. Але в даному випадку воно нульове. Отже, є звукове, коли у вас є буквене закінчення звукове, і є нульове, коли в певному випадку цього його немає. Закінчення, як я вже сказала, служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Ми не можемо без зміни слова поєднати його, аби воно звучало красиво. Закінчення виражає граматичне значення, тобто рід, число, відмінок, час. Ми це вже визначали. Наприклад, у слові «хліб» нульове закінчення. І воно виражає такі граматичні значення, як чоловічий рід, однина, називний відмінок. Основа слова, ми говорили, це частина слова без закінчення. Але лише основа, тобто не називаєте. Основа виражає також лексичне значення. До її складу входять і корінь, і префікс, і частково суфікс. Наприклад, ліс, гірський, приклад, заземлений. Воно означає у сполученні між собою. Дає певне поняття про це слово. Як ми розбираємо слово за будовою? По-перше, ми перш за все визначаємо закінчення. Потім підкреслюємо основу. Потім виділяємо корінь і в останню чергу ми шукаємо префікс або префікси і суфікси.
Потренуймося. У нас є справа. Ви записуєте слова і олівчиком розбираємо їх за будовою. Отже, записуєте слово солодкий. Перш за все, ми виділяємо закінчення. Для цього ми маємо слово провідміняти. Солодкий, в родовому відмінку немає солодкого, в давальному давати солодкому. Що у вас весь час змінюється, це й буде закінчення. В нашому випадку це «ий». І основа солодк. Наступне слово у нас сонячна. Відмінюємо. Сонячна, сонячної, сонячну. Відповідно, закінчення А. Основа сонячен. Так, далі. Самокат. Самоката, самокату. У нас в даному випадку закінчення нульове. Виконуйте разом зі мною. І основа самокат. Наступне. Перерва. Відмінюємо перерви, перервою. Закінчення А. Основа перерв. Визначимо рід і число слів. У нас є ось друге завдання, сказано: визначте рід і число перших двох слів. Отже, солодкий – це жіночий, чоловічий чи середній рід. Відповідно, солодкий він мій, тобто це чоловічий рід. Однина чи множина? Солодкий, солодкі. Однина. Наступне слово сонячна. Сонячна. Вона моя, це жіночий рід. Однина чи множина? Сонячна, сонячні. Однина. Йдемо далі. Продовжуємо визначати основу і закінчення слів. Писала. Відмінюємо. Писала. Немає писаного. Вони писали і так далі. Тобто те, що у нас змінюється, це А. Відповідно, основа слова писал. Наступне. Морозиво. Морозиво, морозива, морозивом. Те, що у нас змінюється, це закінчення О і основа морозив. Наступне слово – це пароль. Відмінюємо. Пароль немає паролю, давати паролю. Змінюється у нас тут закінчення, але в даному випадку його немає, тобто воно нульове. А основа – пароль. І останнє слово – розпитувати.
Так, вибачте, тут розпитували, а я винесла ти. Розпитували. Змінюємо. Це дієслово, відповідно, ми його маємо по особам. Він розпитував, я розпитую, ми розпитуємо, ви розпитуєте, вони розпитували і так далі. Що у нас змінюється? А змінюється у нас якраз от частинка ли. Відповідно, це у нас закінчення. А розпитува – це у нас основа слова. Сподіваюсь, всі впорались. Йдемо далі. У нас є слова, і сказано, потрібно розподілити слова в дві колонки. Перша колонка, яке має звукове закінчення, тобто в квадратику закінчення повинні бути букви. І друге – це з нульовим закінченням, там, де квадратик залишається пустий. Даю вам декілька хвилин, самостійно розподіліть слова у вправі на дві колонки. Дві колонки робите в зошиті, як в мене. Зупиняєте відео, виконуєте, потім вмикаєте, будемо всі разом перевіряти. Перевіряємо. Перше слово у нас кавун. В якій воно буде колонці? Правильно, нульове закінчення. А кавуни – звукове закінчення. Перша колонка. Зеленого – перша колонка зі звуковим закінченням. Зелень – нульове закінчення. М'який знак з закінченням бути не може. Вулиці – звукове закінчення. Вулиць – нульове закінчення. Ніч – нульове закінчення. Ночами – звукове закінчення. Перехід – нульове закінчення. Перейду – звукове закінчення. Береже – звукове закінчення. Бережу – звукове закінчення. Вітрюган – нульове закінчення. Вітрисько – звукове закінчення. Київ – нульове закінчення. А Києва – звукове. Впорались. Далі. Всі слова можуть бути змінними і незмінними. Якщо ми можемо його провідміняти, воно буде змінним. Тобто, У слові ми можемо виділити основу і закінчення. Зрозуміло, що в основі слова буде і префікс, якщо потрібно, і корінь обов'язково, і суфікс, якщо потрібно. Але змінні слова мають основу і закінчення. А закінчення – це те, що ми можемо змінювати. Відповідно, слово змінне. Незмінні слова мають основу, в яку входить корінь обов'язково, і префікс, суфікс, якщо потрібно. Ці слова не мають закінчення, тобто ми їх не можемо провідміняти ніяк. Ми можемо їх змінити взагалі, але відміняти ми їх не можемо. Тому вони і називаються незмінні. Закінчення мають лише змінні слова. Незмінні закінчень не мають. Отже, що є незмінними словами? До незмінних слів належать, по-перше, це прислівники. Прислівники, які відповідають на питання як, де, куди. Тобто де зверху, де, коли вночі, як високо. Кінцеві слова у них суфіксі букви. Це не закінчення. Наприклад, чи можемо ми провідміняти слово високо? Високо немає. Високо давати високому, але тоді це буде прикметник, а не прислівник. Відповідно, прислівники незмінні. Вони відповідають на питання як, де, куди, коли. Неозначена форма дієслова теж є незмінною частинкою. Дієслова змінюються, але у дієсловах є інфінітив або неозначена форма. Як їх можна виділити? У них в кінці є суфікс «ти». Читати, робити, писати, говорити, робити. Завжди. Ці дієслова є незмінними. І окремі іменники іншомовного походження, тобто ті, які ми запозичили за кордоном. Наприклад, кіно, поні, журі, ательє. Чому ці слова є незмінними? Тому що коли ми їх запозичили, ми їх запозичили в повному звучанні. І ми не знаємо, що у ним в іншомовнім слові корінь. Відповідно, ми його запозичили повністю. Те, що ми вже потім собі міняємо театр, це складання слів, але кіно ми не змінили. І так далі. Ще раз. Нульове закінчення потрібно відрізняти від слів, у яких їх взагалі немає. Тобто слово дуб, будинок, вони мають нульове закінчення лише в, наприклад, називному відмінку. Але якщо ми його провідміняємо, це закінчення стане звуковим, тобто явним.
А от слова наодинці, як – це прислівник, незмінне слово, швидко, як – це прислівник, незмінне слово. Вони взагалі не мають закінчення. Тобто ми його або не позначаємо, або, щоб не втратити і не загубити розбір, ви можете його позначати наступним чином. Ставите квадратик, як звично для закінчення, і робите в ньому перехрест. Тобто ви показали, що закінчення у вас немає взагалі, воно не існує в цьому слові. Отже, додому вам буде наступне завдання. По-перше, вам необхідно вивчити всі правила. Тобто, що таке основа слова, що таке закінчення, що таке будова слова і які слова є змінними і незмінними, а також про звукове і нульове закінчення. Домашня вправа – це вправа 127 вашого підручника. Сказано, запишіть всі слова ось у вас під табличкою, у три колоночки. Перша колоночка – це звукове закінчення, друга – нульове закінчення і третє – без закінчення. Відповідно, ми про звукове і нульове закінчення говорили, у нас була вправка. Якщо забули, повертайтеся, ще раз переглядайте. Звукове закінчення, тобто в квадратику вашому закінчення має бути якась буковка, наприклад, А. В нульовому закінченні нічого немає. І без закінчення це оці незмінні слова. Закінчення не існує. Тобто, по правилу, ви вивчили правило вже, і тоді шукаєте незмінні слова і виписуєте їх в потрібну колонку. Наприклад, лісник, лісника, ліснику провідміняли. Тут в даному випадку закінчення у вас немає. Воно нульове. Тобто ви записуєте його сюди. Лісники. Множина тут просто є звукове закінчення. Записуєте його в першу колонку. І так далі. В колонку без закінчення записуєте незмінні слова, тобто інфінітиви або неозначені форми дієслова, запозичені іншомовні слова і прислівники. На цьому все. Дякую за увагу!